Хочу вам показати, дорогі мої глядачі, що купив голландець, щоб передати в госпіталь нашим хлопцям, військовим пораненим. Ще ось такі нові речі різні. От штани такі теплі, різних розмірів, L, X L, M, чотири пари. А потім п'ять таких футболочок різного розміру, M, L, L, це яка в нас це емочка. От, п'ять таких футболочок. Е, ну, шкарпетки отакі, по три пари в упаковці, ще чотири упаковочки. І отакі от теплі м, грілки у взуття. Ось. Це все він оплатив, ми купляли, я відео показувала. Від себе ми передаємо хлопцям смачненькі цукерочки і ось такі ось шоколадки сінтеркласовські. Ну, це додається до тих посилок, які я вже показувала, з тими речами, що приніс голландець. Отак, друзі, буду готувати посилку, відправляти. Так що дуже дякуємо за допомогу нашим хлопцям, голландським людям. Вони піклуються, переживають і стараються чимось допомогти. Ми дуже їм вдячні від цих українців. Ой, ще забула, <laughs> дивіться, він такий романтичний. Підписав листівочку і ще й намалював на конверті а, такий пейзаж чисто голландський. От, приємно так. Бачите? Дуже приємно.
Сьогодні спекла сирні рогалички, але я додаю туди ще кориці трошки і всередину по горішку.
Ось такі вони у мене виходять. Це рогалики без яйця, сир кисломолочний і вершкове масло. Всерединці горішок, бо в мене Нік так любить, і кориця, і зверху цукор. Ще вихолону цукровою пудрою посиплю, і буде у нас така смачна домашня випічка. Може, комусь нагадала, всі знають цей рецепт. А, так що готуйте. Може, когось мотивувала і нагадала цей рецепт сирних рогаличків.
Hello? Які класні. Друзі, ми знаходимося в бібліотеці, і я зараз вам хочу розказати, у нас будуть зараз курси, а ще хочу вам розказати про одну послугу е, з комп'ютерами. От, як це все працює. Нік уже користувався, і зараз ми е, вам розкажемо, як це все працює. Ось, друзі, е, приходите в бібліотеку. От наша бібліотека Хокшеварта. І звертаєтесь на рецепцію до бібліотекаря, вам видають таку карточку. Реєструєтеся і отримуєте от таку от карточку. Там є такий апаратик стоїть, на цю карточку треба покласти гроші і користуватися комп'ютером. Ну, от за, за користування комп'ютером, інтернетом тут знімаються гроші за якісь хвилинки, за години, от, але не так багато, і можете користуватися. І щоб роздрукувати на принтері, це дорого не коштує. Одна сторіночка десять євроцентів роздрукувати. От, так що, друзі, майте на увазі, що можна користуватися комп'ютерами, в кого немає, принтера, якщо немає, можна в бібліотеках все зробити, скинути на флешку і роздрукувати в бібліотеці. Ну, в нашій, принаймні, так можна зробити. Ну, ось, знімає дуже мало, там на, нам треба було один документ роздрукувати і зняло десять євроцентів за одну сторінку. Тут лежить такий альбом класний. Можна подивитися фотографії, почитати. Хто цікавиться історією Нідерландів, тут цікаві дуже фотографії. Бачите, костюми нідерландські.
Ось така приємна атмосфера. Для тих українців, які хочуть залишитися в Нідерландах, це не гарантує, що їх залишать в Нідерландах, але три основні умови одні з перших. Це знання мови, самостійна робота, контракт постійний і самостійне, самостійна оренда житла. Якщо у вас уже це все є, то у вас дуже багато шансів залишитися в Нідерландах. От така інформація поступила. Це якби не сто відсотків, але це дуже-дуже добре, якщо людина вже знаходиться на такому рівні інтеграції в Нідерландах. Якось в одному минулому відео я розповідала, що в Нідерландах вибори е, намічаються. От уже вибори відбулися, і хто ж переміг? Ну, вже всі знають, так, що переміг, перемогла права радикальна партія, більше всього голосів набрала. Але спочатку всі так перелякалися, що ж буде з українцями і чи будуть допомагати в Україні. Але зараз формується нова коаліція і багато лозунгів, які були в лідера цієї партії праворадикальної, вони не підлягають під їхню конституцію, тому нема чого боятися цих лозунгів. Інші партії сказали, що ми будемо тільки по конституції працювати, і прийдеться цьому лідеру теж працювати виключно по конституції. Так що трошки зараз ці всі стихають страсті. От, Україні продовжують допомагати Нідерланди і нідерландці. Так що, друзі, все поки що окей. А також чутки ходять, що десь по соцмережам, що виплати з першого січня припиняться. Немає такої інформації і зараз цим ніхто не займається, тому що немає уряду, значить буде так, як і було раніше до створення нового уряду. Не хвилюємося. Зустрічаємо Різдво і Новий рік. Готуємося до свят. Створюємо собі святковий настрій, допомагаємо Україні, донатимо на Зе Се У і нехай все буде добре. Курси закінчилися, а тепер йдемо шукати подаруночки на Різдво. Ось такі кружечки з блюдцем два сорок дев'ять різних кольорів. Маленький такий подаруночок можна зробити. Бачите, разом упаковано, симпатичне.
Ось такий симпатичний Санта разом з маршмеллоу. три євро коштує. Можна взяти такі кружечки з цукерками. Це два сорок дев'ять. Мені так подобаються оці яблучка. Дивіться, вони вже різних розмірів, різних кольорів. Вони так в декорі гарно-гарно виглядають. Ось. Такі класні-класні. І всього коштують євро шістдесят два. В Екшені також недорогі свічки. Бергамот, жасмін. Красиві такі упаковочки. Красиві баночки. І під них можна таку ось подушку класну підібрати. Вона коштує п'ять євро. Теді подушечка. Класна така. В таких бежевих кольорах. Світло-бежевих, сірих, різні є. Ціна прекрасна, п'ять євро. І буде такий класний подаруночок. Отаку свічку для комфорту і подушечку. Мені це дуже подобається. А вам? А, тут взагалі в Екшені такі чудові ціни. От дивіться, шість євро. От така красива декорація з листочками конюшини. Бачите, отакі рамочці. Чудово. Просто чудово. Потім, що мені ще подобається, за п'ять євро, дивіться, такі плетені корзиночки. Ось, теж так, знаєте, до цієї подушечки Теді поставити на столик і сюди якусь декорацію. Ну, взагалі, такий гарний завоз в Екшені, всяких цікавинок. А ось такий пуфічок, дивіться, стільчик теж Теді, вісім дев'яносто вісім. Такий гарненький-гарненький, м'якенький-м'якенький, білий і ось такий ще бежевий. Дерев'яний, такий слінчик. Сідати можна, взуватися, поставити його десь або ще кудись. Такий класний. І всього він коштує, бачите, дев'ять євро. Я б хотіла собі такий подаруночок. Він такий комфортний. А за п'ять дев'яносто п'ять, дивіться, яка класна таця для декору. Теж, бачите? Прям під золото можна сюди теж поставити ялиночку, свічки. І буде дуже-дуже нарядно на столі або на якомусь комоді.
Або просто пити звідси, поставити для чаю, для кави, для какао. Така теж підставочка, таця класна, нарядна. Новорічні товари розбираються. Полички все пустішають і пустішають. Такі Санта-Клауси. Вони якісь, по-моєму, танцюючі. Так, ось, бачите, можна нажати і подивитись, що він робить. Ось такі лоскунчики по чотири сімдесят дев'ять. Дерев'яний. Ось такий Санта-Клаус. Симпатичний, п'ять євро. Дивіться, який гарненький. У кого немає, можна подарувати. А ось такі дитячі грілочки у такому светрику. три дев'яносто п'ять. Бачите? Всередині грілочка, а вона одягнена у такий от светрик. Як мило, як мило. Дітки будуть залюбки з такою грілочкою обніматися, спати. І якщо їм треба щось погріти, вони не будуть проти. Правда? Зараз дуже модно а, пити з таких стаканів. Водичку, сік, все. Хоча це стаканчик для віскі, але дуже приємно з таких стаканчиків а, пити все. Бачите, наче мода повернулася знов на кришталь. Ну, це, звичайно, не кришталь, це скло, от, але дуже модно. І тут такі приємні ціни, дивіться, дев'яносто дев'ять центів, один стаканчик, євро сорок дев'ять, євро сорок дев'ять. І ось такі піалочки теж з позолотою, сімдесят дев'ять євроцентів. Так, от бачите, приємно, коли такий святковий посуд на столі. Можна щось теж підібрати і тим, хто любить, подарувати таке.